Мене часто запитують, скільки ж зберігаються пряники. І в цілому там бувають такі запитання, чи не розмажеться малюнок і таке подібне. Скільки це років тому був рік миші, я дарила мамі ось такий будиночок. Вона його розболілася, пожаліла і наділа. Хоча я кричала скільки, що ма. І мені, ніби я пам'ятаю, що в мене всередині там пряники. Я вам не жартую. Да, в мене всередині там пряники. Я хочу поламати, бо вона ж так його береже. І так, дивіться, огляд без брехні, без нічого. Сиплеться на них глазурь. Це така тоненько нанесена. Зараз я їх... На запах вони осталися ті ж. Зараз. І вологі вони всередині, тому що вони, бачите, вони на себе напитують вологу досить добре, і тому те, як вони зберігаються, залежить від місця їх зберігання. Така глазурь не злазить, тому що вона поверх глазурі. З малюнком нічого не сталося, він не розтікся. А в цілому по пряниках дуже багато питань, і якби я не знаю, як осягнути всі ці відповіді. Мені було б зручніше, якби ви мені їх задавали в якомусь певному форматі, можливо, в голосуванні в групі, і тоді я би вам змогла давати чіткіші відповіді, ну, просто виходячи з власного свого досвіду.